Про погодні умови на Одещині говоримо далі. До ефіру «Свобода ранок» долучається Марина Мартиненко, речниця ДСНС в Одеській області. Вітаю вас, пані Марино. Дякую, що долучилися. Розкажіть, будь ласка, новини, яка ситуація в регіоні на ранок, у яких населених пунктах найважча ситуація?
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Так, важка ситуація, дуже була важка ніч, насправді, особливо от коли вже ближче до ночі у людей почалась паніка, саме ті, які були в заторах, які були у снігових наметах, і телефони служби порятунку просто вони розривалися настільки, що лінія лягала і кожну секунду були дзвінки. Багато людей, які не могли до нас дозвонитися, намагалися зробити це через наші інстаграми, фейсбуки, через журналістів, засоби масової інформації, тому що просто щосекунди надходили дзвінки на лінію 101. Працювали всю ніч, працювали разом з іншими оперативними службами, з комунальними службами. Загалом за вчорашній день і за ніч понад 500 автівок, які дістали із заторів, із снігових заметів, із яких 15 – це були саме автобуси і 12 – це були карети швидкої допомоги. Рятували людей, перевозили багатьох дуже і в Одесу, от сьогодні вночі в Одесу перевозили і по тим населеним пунктам, які були найближче. Важка ситуація була через що, наприклад, рятувальники прямували конкретно на якийсь виклик. Ми знали, наприклад, що автобус застряг і їхали рятувати людей з автобусу. Але для того, щоб доїхати, були ділянки доріг, де були дуже великі затори, де застрягло дуже багато машин. Їх треба було дістати, а потім уже направлялися там, де були ті автобуси. Тому це все був час, це все була дуже велика фізична робота, але справляємося. Досі робота продовжується, рятувальники досі допомагають і продовжуємо. Зараз не така негода, як була вчора, зараз трошечки спокійніше, тому зараз трохи легше працювати.
Наразі на трасах є люди, які потребують допомоги, евакуації?
Так, є ще люди, є, тому що працюємо.
Скажіть, будь ласка, щодо пунктів обігрівів, я так розумію, що ви їх розміщуєте там, де це необхідно, в тому числі і біля траси, де це може бути. Розкажіть про їхню роботу, для кого вони?
Ну, в першу чергу у нас є наші пункти незламності ДСНС, туди, куди люди можуть звертатися, якщо їм потрібна допомога. Сьогодні вночі рятувальники перевезли одного фельдшера до приватний будинок, де народжувала жінка. Потім фельдшера разом з жінкою і вже з немовлям перевезли в пункт незламності в пожежній частині ДСНС. І зараз вони знаходяться там і чекають вже, коли вони зможуть переїхати до лікарні.
І люди можуть звертатися в такі пункти незламності. Так, звичайно, ще встановлювали додатково пункти обігріву і від ДСНС, і органи влади встановлювали, і особливо в тих місцях, де, як люди називали, ми застрягли серед поля, їх привозили в найближчі населені пункти, де органи влади вже створювали місця для того, щоб вони могли там перебути. Ну, взагалі це було більше на базі якихось садочків, шкіл, де люди могли перечекати цю негоду.
Марино, якщо говорити про кількість людей, які нині потребують от такої допомоги на трасі, от ви кажете, роботи там з порятунку людей тривають. Скільки таких людей, скільки таких автівок? Йдеться про приватний транспорт чи автобуси пасажирські там також?
Зараз менше набагато, чим було, але є, і сказати скільки не можемо, тому що кожні декілька хвилин надходять нові виклики до служби порятунку, фіксуються нові виклики, і рятувальники їдуть, допомагають. Ну, зараз на даний момент приблизно там в 15 місцях, де рятувальники надають допомогу, але кожні 10 хвилин ці цифри оновлюються.
Якщо от говорити про такі, от в новинах є інформація про те, що внаслідок сильного вітру на одній з районних котелень Одещини великої потужності там сталася аварія, впала труба заввишки більше 100 метрів. На що це може вплинути? Скільки часу потрібно на ремонт? І взагалі яка ситуація, скільки людей на Одещині нині залишаються там без світла, без тепла?
Не можу відповісти вам на це запитання. Ми рятувальники, а ремонтом будуть займатися кваліфіковані люди.
Якщо можете розказати, які населені пункти на Одещині є такі найбільш постраждалими через негоду?
Ну, вчора найбільше викликів було у нас в Подільському, Березівському, Білгород-Дністровському районах. Це там було, де було найбільше. Ну, так само і Болградський. Зараз от починаю перечисляти і розумію, що, мабуть, увесь регіон Одеської області, який постраждав. Була дуже важка ситуація, коли закрили трасу Одеса-Рені, всі автівки почали шукати альтернативні шляхи, як їм доїхати, бо ну дуже ж треба було. І поїхали через об'їзні дороги, і ось там почалося справжнє пекло, тому що вони там усі застрягали. Навіть, ну, тобто, великогабаритні машини не могли проїхати, і їм знадобилась допомога рятувальників і інших служб.
Марино, а які поради можуть бути для людей, які опинилися в таких ситуаціях? Де шукати інформацію? От такий момент, станом на вчора, коли це зараз, от ми вже розмовляємо про це, і це вже сталося, вже досвід можна це використовувати. А коли люди опиняються в такій от ситуації без виходу, намагаються, як ви кажете, самі знайти ті шляхи, якими якось об'їхати, виїхати, вибратися з цієї ситуації. Як взагалі діяти? Можливо, зупинитися і спробувати промоніторити, можливо, подзвонити в ДСНС, спитати поради, а можливо, треба дійсно швидше діяти для того, щоб якось вибратися з цієї ситуації, виїхати з цієї траси, яку засніжують.
Так, ну, можливо, зараз вже пізно про це казати, але про негоду знали за декілька днів і кричали про це з усіх там, через усі засоби масової інформації, як і ДСНС, так і всі інші служби. І просили людей утриматися від дальніх якихось поїздок. Але, як ми побачили вчора, просто всім кудись треба було. І, ну, наприклад, є різниця, коли їде автобус там з іншої країни, це було заплановано, люди, ну, тобто люди це планували. І коли люди їхали просто з якогось населеного пункту в сусідній, там 50 кілометрів, і так само застрягали. Всі розуміли, яка була негода, всі розуміли, які можуть бути наслідки. Але це нікого не зупинило абсолютно. Тут в першу чергу треба докричатися до свідомості, мабуть, людей, і тому що дуже багато було, насправді дуже, і робота досі продовжується. Але якщо вже так трапилось, що людина попала в такі затори, в першу чергу, мабуть, не панікувати, тому що вчора саме через паніку у нас і лягали просто телефонні лінії ДСНС, тому що у людей просто починалися істерики. Телефонувати спокійно, пояснювати, де знаходиться, і чекати допомоги вже спецслужб.
Пані Марино, яка ситуація на узбережжі Чорного... Та-та-та.
Ми нікого не проігнорували, жоден виклик, але просто до деяких було насправді важко і довго добиратися, але ми не проігнорували жоден. Тобто будь-який виклик, який до нас надійшов, він був відпрацьований. Якщо не був, він відпрацьовується зараз, але допомога буде надана кожному.
Пані Марино, а скільки людей було залучено і скільки техніки в цій роботі?
Зранку на 8 годину ранку 700 рятувальників, це вже ті, які працювали от протягом вчора в день і вночі. Це було 700 рятувальників, техніки було дуже, дуже, дуже багато. Мабуть, це була задіяна уся пожежно-рятувальна техніка, яка є в нашому регіоні.
Ще хочу запитати у вас, яка ситуація на узбережжі Чорного моря?
Ну, ситуація, якщо люди не будуть туди йти зараз, коли холодно і коли така негода, то з усіма все буде добре. А з морем все в порядку, за береги воно не виходить, тому все, ну, з морем зараз все в порядку. Зараз є проблеми на дорогах і допомагаємо людям саме на дорогах зараз.
Дякую вам, що долучилися і за вашу роботу. Марина Мартиненко, речниця ДСНС в Одеській області, була гостею «Свобода ранку» і розказала про ситуацію на Одещині.